Ігор Калинець. Поезії. Читає автор.
Підсумовуючи мовчання. Перед цими воротами хам повинен зупинитися, ці ворота маленьке Термопіло, за ними біле полотно на зеленому лузі, недоторкана держава, поезія, за яку ми також пізнаємо смак крові. Мова йтиме про поета, спокою лишим тиранів. Мова йтиме про зухвальця, даймо спокій тим, кому заціпило. Мова йтиме про Митуса, але чому б не згадати Голобородька чи Воробйова, моїх ровесників? Отже, славітній півець Митуса, древле за гордость не восхотіше служити князю Данило, роздраного аки зв'язаного привидоша. Але чому б тоді не підсумувати своє мовчання? А щодень на одно сонце меншає, а щоніч на одну зорю більшає, а щодень і щоніч меншає, більшає, та незмінно на чолі кожен несе обов'язку герби, навіть не підозріваючи. Тільки я, Митусо, мушу знати про свій герб неприкаяний, герб меланхолії. Скину на терези все зжухле листя слів, підсумовуючи мовчання. О, яка вже пізня осінь нашого мовчання, о, яка забава вітру і наше дрібне мовчання. Можливо, я міг би промовити найсолодше, та чи варті твої всі слова супроти твого імені, та чи варті всі слова золотого листка дня, що з осені ось-ось зірветься. Поки не висоялось мовчання, запізнися на одну хвилину, поки слово не округлилось плід, запізнися на одну хвилину, поки я у вітрові не навчуся вбачати Митусину зухвалість, я також, як він, кохатиму цю осінь, я також, як він, відійду цим осіннім днем. Вільний від ласки меценатів, запізнися на одну хвилину, не залишивши жодної книги, запізнися на одну хвилину. Заблудимось у цій самотності, поміж цих трьох дерев, поміж всіх трьох днів. Найкраща моя поеза на корі під мохом. Найкраща рима до тебе то ти сама, найдовше моє життя один із цих днів.
Не вірю, що є чужий, адже чужий зрадив би нашу тишу. А коли він заблудився в цій самотності, поміж цих трьох дерев, поміж цих трьох днів, то його поема буде на корі поверх моєї, то його рима буде звучнішою, ніж ми, і на своє життя він вибере котрий завгодно день. І Митуса теж має осінь за коханку. Пергамент на вітрі полощиться не для його калити, хай виброджує на городі бузиновий атрамент, хай вправляються нестори в кирилиці по монастирях. Підсумовуючи мовчання, Митуса скаже: вояни, замуровуйте медом князівські вуха, на золото осіннього дерева проміняв я княже, отож не мій пергамент на вітрі полощиться, не мій атрамент бродить по лозах. Всі герби знаті наші в чужинецьких музеях, всі герби ремісницьких, в чужинецьких руках, всі міста наші з гербами зайд. Навіть золоте дерево все у саді сусіда, навіть ця осінь не за нашим календарем, навіть ти, Митусо, власне кажучи, не на часі. Адже твоє мовчання одиноке, і ті, що зводити мають вежу мовчання, стерти газетні громадить. Всі книжки мої розкупив вітер, всі книжки мої спалив ясен, всі книжки мої в найнебезпечнішій книгозбірні у зрадливих очах милий. Прийшов ще один меценат та й каже, я також вітер. Прийшов ще один ясен та й тише, ось індекс книг для спалювання. Невже я запізнився? Прийшла ще одна мила та й мовить, нема очей зрадливіших над мої, але я ж не мав більше для іншого вітру, для іншого ясена, для ще одної милої, ні рядочка. Підсумовуючи мовчання, промовлю тоді, устами осінньої днини, непевним кольором твоїх очей, жовтою хмаркою дерева за вікном. Підсумовуючи мовчання, скажу, яке нечуване щастя, з-поміж мільйонів, що жили, живуть і житимуть, устами осінньої днини, непевним кольором очей, оманливою зустрічю рук, жовтою хмаркою дерев за вікном мовчати нам.